Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти.
Всім привіт, з вами я, alot. Сьогодні в цьому відео я би хотів поговорити про те, як мене підставив Віталій Данильців в своєму відео. Отже, якщо ми зайдемо на його відеоролик, тоді ми побачимо, що якийсь чувак з маскою Анонімуса відкрито погрожує Віталію і вдерся до нього додому. Віталій Данильців в відкритому контексті намікнув, що це я погрожував йому в відео, тому що в 2018 році я був зазнімкований в цій самій масці. Таким чином, Віталій хотів підставити мене і нацькувати на мене своїх підписчиків в інтернаті. Віталій Данильців користується своїм положенням в суспільстві, і він не дуже відкритим способом хотів оголосити мені війну. Отже, що ми маємо? Віталій Данильців хотів дуже жорстко мене підставити і сказати, що я розбійник і бандит. Я прошу вас долучитися до антикоаліції проти Віталія Данильцєва.